Середа, 5 квітня 2023 року. Тема дня – Здорова дитина, щаслива родина. Заняття – ліки і хімічні речовини. Не для гри дитини. Доброго ранку, мовимо зазвичай. Доброго ранку всім вам я зичу. Щастя, здоров'я вам кожної днини, миру і злагоди вашій родині. Діти, усі люди повинні дбати про своє здоров'я. А хто нам надає допомогу, якщо ми захворіли? Так, правильно, лікар. Якщо ж погано стало нам, батьки заб'ють тривогу. Для цього право є у нас на медичну допомогу. Що робить ваша мама, якщо ви захворіли? Так, правильно, ваша мама викликає лікаря, який виписує вам ліки. Ви лікуєтесь, стаєте здоровими. А чи полюбляєте ви ковтати різні пігулки, мікстури? Я теж не люблю. Але інколи це потрібно робити, щоб видужати від хвороби. Та навіть якщо ліки солодкі і пахучі, вони тобі не потрібні, коли ти здоровий. Посмакуй краще цукеркою. Візьми собі за правило. Ліки та лікарські засоби, навіть вітаміни, повинні давати тільки батьки і лікарі. А ліки у великій кількості то взагалі отрута.
Тож, якщо ви ненароком проковтнули багато ліків або випили помилково мікстуру, то треба звернутися за допомогою до дорослих, близьких або сусідів. Діти, скажіть, будь ласка, чи подобається вам на смак морозиво? Яблуко? А мамин борщик? Так, правильно, це все дуже смачно. Діти, подивіться і скажіть, що зображено на цій картинці? Так, правильно, це парфуми. А для чого треба парфуми? Так, правильно, для того, щоб добре виглядати. Скажіть, будь ласка, а що зображено на цій картинці? Так, правильно, це мило. А для чого нам потрібно мило? Для того, щоб митися і бути завжди чистими та опрятними. Так, дітки, подивіться, будь ласка, і скажіть, а що зображено на цій картинці? Так, правильно, це пральний порошок. А скажіть, будь ласка, для чого потрібен пральний порошок? Так, правильно, для того, щоб прати білизну. Дітки, а що зображено на цій картинці? Так, правильно, це шампунь для волосся. А скажіть, будь ласка, для чого він потрібен? Так, щоб мити волосся. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а чи можна вживати в їжу рідину для миття посуду? Так, правильно, не можна. Що ми робимо цією рідиною? Так, ми миємо посуд, щоб він був чистий.
Все це допомагає нам дотримувати чистоту, красу та зручність і все у побуті. І все ж аж ніяк не можна їсти. Це не їжа. Узагалі ви повинні на все життя запам'ятати, що будь-що тягнути до рота небезпечно, можна отруїтися. Але якщо ви все ж отруїлися хімічними речовинами, то обов'язково треба сказати дорослим, батькам, іншим близьким чи сусідам, що ви з'їли або випили, і попросити викликати швидку допомогу. Не намагайтесь допомогти собі самі, тому що отруєння хімічними речовинами та ліками лікується зовсім по-різному. Тому дотримуйтесь цих правил, і ви будете живі і здорові. Наше заняття закінчено. До побачення.